Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо смачнющий весняний салат. Такого ви ще не коштували 100%. Що нам для цього знадобиться, ось ви бачите перед вами. Точний опис буде під відео. Так, 200 грам молодої капусти будемо нарізати. Можна брати сюди не обов'язково молоду капусту. Беріть та, яка вам до вподоби. Можна айсберг сюди використовувати. У мене була молода, тому кришу молоду. Так, капусту накришили. Тепер накришимо десь таких 4 невеличкі молоденьких огірка. Будемо крошити ось так, такою соломкою. Ось огірки ми так накришили, викладаємо до капусти. Беріть побільше ємність, так буде зручніше мішати. Тепер беремо редьку, редьки грам 250. І також будемо нарізати ось такою соломкою. Редьку ми також накришили, викладаємо сюди до інших овочів. І беремо половинку цибулі. Можна брати сюди синю цибулю, але в мене синьої не було, тому беремо таку, яка є. Цибулю кришимо напівкільцями, ось так тоненько. Цибулю додаємо до овочів. І тепер будемо ось 3 зварених вкруту яйця. Друзі, яйця по можливості будемо кришити так само, як і наші овочі. Ось так. Яйця покришили, додамо в овочі їх. Тепер беремо баночку солодкої консервованої кукурудзки, викладаємо в салат. І тепер будемо робити заправочку. Заправка 4 столові ложки сметани. У мене домашня сметана. Беріть будь-яку, яка вам до вподоби. Сюди ж додаємо французьку гірчицю, також десь столова ложка. І додамо столову ложку оливкової олії. Додамо ще сюди сіль за смаком і свіжий мелений перець.
Все гарно перемішаємо. Ось така гарна заправочка у нас вийшла. Друзі, заправочка в нас готова. Що вже поробиш, ви всі знаєте, хто на мене підписаний, я дуже люблю кінзу. Будемо додавати сюди пучечок кінзи. Якщо кінзу не любите, додавайте будь-яку зелень. Якщо не любите будь-яку зелень, не додавайте. Це також буде смачно. Додамо кінзу в салат. І тепер заправимо його заправочкою нашою. А тепер все будемо перемішувати. Друзі, ось салат ми перемішали вже, повірте, це дуже смачний весняний салат і дуже швидко робиться. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, хто ще не підписаний, дивитесь. І не пропустіть нові смачні прості рецепти. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!